Комарі та верблюди. Дорогі мої, засудження праведника на вбивство завжди має супроводжуватися виправданням лиходія. І навпаки, якщо явно облі... об... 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 обілюють беззаконника, то десь таємно страждає, чи готується страждати свята людина. Коли перед єврейським народом стояло питання про розп'яття Спасителя, то разом з тим стояло питання і про виправдання варави. Це зовсім не випадковий збіг обставин, а паралельні події, пов'язані з внутрішнім взаємосв'язком, засудження праведника. Но вбивство завжди відбувалося в такому порядку. Такою є внутрішня євангельська логіка. Подібним чином вона простежується на питанні про проціджування комарів і про ковтування верблюдів. Відомо, що євреї були релігійно дрібні і пендатичні. Велика кількість заповідей з коментарями, тлумаченнями і переказами старців перетворювала. І перетворює надалі їхню релігійну практику часом на абсурд. Заради справедливості зауважимо, що і ми не вільні від подібних хвороб. Мабуть, це родова спокуса релігійної практики заплутування у дрібницях. І там, де мошок проціджують, розглядають, вивчають у мікроскоп. На задньому фоні завжди міражем стає проковтнутий верблюд, тобто забуття та зневага чогось дуже важливого. Цідити комарів означало переливати воду з судини в посуд через тканину, щоб уникнути попадання у воду трібних мошок. Якби проковтнути такого комарика разом з водою, Єврей ваша би себе опоганеним, водночас порушення основних заповідей та принципів релігійного життя не породжувало подібного містичного страху та відчуття скверни. ось і є діагноз. Дрібниці розмножуються і множаться. Христа, навпаки, зводив усю масу наказів та заборон до двох речей. Любові до Бога та ближнього, тобто максимально спрощував вчення. Вчення від цього не профанувалося, оскільки діяльна любов вимагає великої праці та повсякденного поту. Але з погляду з'ясування, розуміння вчення, з погляду розміщення пріоритетів, вчення спрощується до ковтка води і шматка. Хліба. Воно залишається великим, перебуваючи простим. Тепер християнину належить навчитися бачити не лише дерева, а й ліс, не лише зокрема, а й головне, бачити різноманіття дрібних деталей, але утримувати у свідомості всеосяжну головну ідею, це означає то робити, та інше не залишити. Якщо ви потрапили у світ релігійної практики, де на вас обрушили тонни вимог та заборон, не пояснюючи, що у них головне, а що другорядне, то знайте, ви потрапили туди, де верблюд проковтнутий, а мух вивчають у мікроскоп. Людина неминуче заривається у деталі, а той бачить головного. Цій практиці детальної, акуратності, глобальної, одночасності сліпоти він і навчатиме інших. Це зовсім не невинне заняття. Воно сушить серце та вишукує розум. Тобто, виховує в глибині серця внутрішнього фарисея. Така людина буде нетерпима, озолоблена. Зараженим почуттям власної винятковості та обраності, жодної простоти та відкритості від нього не чекайте. Не чекайте також жодної дитячості у лапках, якою обіцяно вільне уходження до царства. Це буде негативний тип релігійної людини, яка думає про себе, що вона охоронець істини. Євангеліє. Потрібно вивчати за буквами, складами, сторінками і цілими розділами. Але й тоді, коли множиться знання, накопичується багаж, що носиться в пам'яті, потрібно перевіряти себе за декількома короткими і яскравими, як блискавка христовими промовами. Наприклад, в усьому, як ви хочете, щоб з вами чинили люди. І вичиніть з ними так сам, або заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного. Ці надзвичайно прості, як повітря, і високі, як синє небо, слова упокорюють будь-якого знавця і нагадують душі про єдине на потребу. Вони не дозволяють людині залізти, як клоп за шпалери у теплий світ зручної. Для нього релігії, а звуть на хрест та на внутрішню жертву. Не суди, шкодуй, прощай, терпи та милуй. А потім, якщо хочеш, дізнавайся, якою є Гематрія імені Давид, або скільки разів у книзі діянь згадується Святий Дух. Люби, акафісти. І не пий молока у піст, Але знай, що одна єдина літургія вища за усіх акафістів світу, зібраних разом, а людину сквернить не те, що входить в уста, а те, що виходить з уст. Витягуй одним словом на суд Євангелія свою релігійну практику, щоб не стати сином гієнни при повній впевненості що ти є великим обранцем. А чи пам'ятаємо ми на слова Христові, що багато покликаних, а мало обраних? Господь, який сотворив всіх для того, щоб поділитися з ним вічною божественною радістю, Це зустрічається однак в цьому світі з холодною відмовою. Він закликає всіх, але обрання залежить від нас. Він всіх створив любов'ю для радості та вічного життя, але ми повинні відповісти любов'ю на любов, увійти в ту радість, яку Господь пропонує нам. І картина, як нам здається, у Євангелії про запрошених на вечерю, така проста і так точно описує всі стани нашої душі, всі причини, через які нам на Бога немає часу до вічності, немає інтересу. Приготував Господь бенкет віри, бенкет вічності, бенкет любові. І посилає він за тими, яких він давно попередив, що буде такий бенкет, і що були готові до нього. Один відкуп, що відповів: я купив клаптик землі. Треба мені його оглянути, треба мені його опанувати. Адже земля, моя батьківщина. На землі я народився, на землі живу. У землю ж ляжу кісьми, як мені не подбати про те, що хоч якийсь хлам цієї землі був мій, небо Боже, а земля нехай буде моя. Хіба ми не так робимо, хіба ми не намагаємося укоренитися на землі так, щоб уже ніщо не похитнуло нас, так забезпечити себе землею і на землі. І думаємо, що ось ось забезпечимо себе що настане час, коли все за мене буде зроблене, і тоді буде час подумати про Бога. Але тут ми чуємо і другий приклад, який нам дає Господь, до інших званих послав Він своїх слуг, а ті відповіли, п'ять пар волів ми купили, нам треба їх випробувати. У нас є завдання на землі, у нас є робота. Ми не можемо залишитися без тіла. Мало належати землі, треба принести плід, треба залишити слід. Нам ніколи бенкетувати в Царством Божому. Вона то рано приходить зі своїм закликом до вічного життя, до споглядання Бога, до радості взаємної любові. Треба на землі щось закінчити. А коли все буде зроблено, коли, коли залишаться для Бога лише залюгідні залишки людського розуму, тіла, сил, здібності, тоді нехай те, що залишиться від землі, він бере для себе. Але тепер справа йде про славу, рідну свою, яка плід приносить, на якій треба залишити вічний слід наче щось залишиться від нас через одне друге десятиліття після нашої смерті. І до третіх посилає Господь. І ці йому відповідають, у наше життя увійшла любовна, я одружився. вже мені відриватися від цієї любові, щоби вступити у царство іншої любові? Так, небесне кохання, просторище, глибше охоплює всіх. Але я не хочу цього всеосяжного кохання, я хочу особистої ласки. Я хочу одну людину любити так, щоб ніхто і ніщо на землі не означало б стільки, скільки означає для мене ця людина. Мені ніколи тепер вступати в вічні чертоги. Там любов безмежна, всеосяжна, вічна Божа, а тут любов за масштабом мого людського серця. Залиши мене, Господи, насолодитися моєю земною любов'ю, і коли нічого більше не залишиться, тоді прийми мене до чертоги у Твоєї любові. І ми так робимо. Ми собі на землі знаходимо працю таку невідкладну, що для Божої справи, для життя з Богом часу немає. І ми таке кохання знаходимо собі на землі, що до Божої любові нема діла. Ось прийде смерть, тоді встигнемо. Це все та сама відповідь на Божу любов. А Христос каже: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас, всім дам, любов дам, зустрінетеся ви, люди, люд Божий, віч навіч не так, як на землі, туманно один одного бачачи, не розуміючи один одного, дивуючись, ранячи один одного, станете в царстві Божому і все буде прозоре. І розуміння розуму, і ведення серця, і прагнення волі і любов, все буде, як кришталь, ясно. А ми відповідаємо: Ні, Господи, на це буде свій час. Дай вичерпати землю, на якій ми живемо, і черпаємо, і живемо, і кінчається тим, що, за словом Божим, у старому завіті, давши нам все, що вона тільки могла дати, земля назад бере все, що вона сама дала. І що Господь дав ти земля і в землю відійдеш. І тоді куплене поле виявляється могильним полем. Тоді праця, яку нас відірвав, від, яка відірвала, яка відрівала нас від Бога, від живих стосунків із людьми, від живого стосунку з Богом, розхідюється навіть пам'яті людей. Тоді земне кохання, яке здавалося таким великим, представляється нам. Коли ми станемо в вічності вужкою тюремною келією, але заради всього, чого ми казали Богу ні, не тебе, Господи, землю, працю, любов, земну хочемо ми пережити до кінця. Мало, дорогі мої, обраних, не тому, що Бог суворо обирає, не тому, що Він мало кого знаходить гідним себе, а тому, що мало хто знаходить Бога гідним того, щоб поступитися клаптиком землі, часом праці, миттю ласки, багато покликаних, всі ми покликані, хто ж із нас відгукнеться. Достатньо на любов відповісти любов'ю, щоб уйти в вічності, у життя. Невже ми не відповімо на Божу любов одним словом? Люблю тебе, Господи. Слово Церква, грецьке дім Господній» має два значення. Перше, це спільнота істини християн, що розсіяні по всьому світі, і духовно, тобто євангельськими законами, об'єднані між собою незалежно від того, де вони живуть. Це церква земна. І в які віки ці віруючі жили, а нині вони разом із святими і всіма небесними силами Словослові Господа. Це церква небесна. А разом це єдина свята, Соборна і апостольська церква. Це тіло Христове, це невіста Христова. І главою цієї церкви є Христос. Друге значення це храм Божий, молитовний дім, святиня, куди віруючі збираються на богослужіння, славити Бога і молитися в ньому. Окрім домашніх молитов, ми повинні ходити у храм на богослужіння. Тому числі на літургію, бо соборна літургійна молитва набагато вища за домашню. І через літургію ми беремо участь у своєму спасінні та спасінні світу. На літургії відбувається таїнство Євхаристії, тобто милостиве, вдячне. І хвалебне приношення Богові Отцю таємничої жертви тіла і крові Христової та давання їх віруючим для причащання, вкушання і освячення. В народі ще називаються служба Божа. І це дуже добре пояснює служба Божа. Бог служить людині. Саме ми приходимо до храму, щоб Бог послужив нам. Він віддає себе повністю, а найявніше у святій тайні Євхаристії. З кожним Євхаристійним священнодійством ми духовно. Збагачуємо своє власне життя і вносимо свою лепту у божественне спасіння світу. У храмі ми переживаємо і відчуваємо Божу присутність, причащаючись тіла і крові Христової, виправляємо своє життя у вірі, надії і любові. У поліпшенні наших взаємин з людьми. Християнське життя у вірі, благочестиве, упорядковане, тому треба приходити на Богослужіння регулярно аж щонеділі і у великі свята обов'язково. Це має важливе значення. Для поліпшення способу життя християнина його етики допомагає зростати у Христі. На літургії ми разом слухаємо Слово Боже, проповідь, долучаємося до соборного переказу і вчення церкви, що допомагає нам. Краще збагнути Біблію, коли ми читаємо її тогава. Так розвивається наше моральне життя, моральна відповідальність. Любов і доброта Господа нашого Ісуса Христа закликає нас іти за Ним. Наслідувати Його, щоб і про нас говорили. По плодах їхніх пізнаєте їх Матея 7.16. Тут, дорогі мої, закликаю словами апостола Євангелиста Івана. Дітоньки, не любіть Бога язиком, бо ми насправді говоримо, що ми любимо. Але наші діла свідчать про інше. Коли для нас зимою у храмі за холодно, літом за гарячо, то коли ж тоді нам іти до храму? В церкві, щоб ми це добре розуміли, спілкуємося з Христом, долучаємося до Нього. З'єднуємося з Ним через святе причастя і єднаємося з одні з одними, як брати і сестри у Христі. Часто хтось відходить від церкви через священника, через чи когось там іншого. Ми не приходимо до храму. Бо нам подобається той чи інший священник. Мені дуже імпонувало, коли я чув таке порівняння вислів, коли жіночка, коли один храм використовувався і православною громадою, і католицькою. І одна жіночка сказала: Отче, та я ходжу до отця Івана. Я їй сказав. Ви не до Отця Івана ходіть, і не до Отця Антона ходіть, а ви ходіть до Отця і Сина, і Святого Духа, ось для чого ми ходимо до храму. На богослуженні ми можемо попросити Господа Бога про допомогу. Молимося за покійних і за хворих. А всі наші прохання, загальні і за особисті потреби, передбачені у Богослужбових молитвах. У церкві ми молимося не тільки про свої потреби, але й про увесь світ, оскільки церковні священодійства мають космічний вимір під час літургійного освячення. Хліб і вино стають тілом і кров'ю Христовими. І ми стаємо причасниками цього. Коли ми разом звершуємо Євхаристію, то з нами завжди присутні весь світ зі всіма своїми потребами, радощами і труднощами. А всередині нас Царство Боже, ми особливо. Перечуваємо дійсність цього царства під час літургії. В церкві на літургії ми, залишивши всі свої турботи, негаразди і печалі, відчуваємо радість. На літургії ми перемінюємося і виходимо з церкви зовсім іншими, з особливим відчуттям, яке неможливо передати словами. На щоденних ранішніх вечірніх молитвах, на літургії, як спільній молитві до Бога поєднується подяка, славослов'я, сповіді всякі прохання, ось чому слід молитися завжди і всюди і наодинці, але найважливіше разом у церкві, як спільнота. Христос обіцяв, де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я серед них. Саме ми в ім'я Христа збираємось, навгроманимося науклої Євхаристії. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і поділіться. Своїм особистим досвідом щодо літургії в коментарях. Амінь. Це життя і тепло, а, а я у увійшла, несу тобі зло, молюся по мило, благаю простити. Терпінні дай силу, свій хрест донести, Молюся, помилуй, лаю, терпи, не дай силу, свій хрест донести, ти дав мені боже, здоров'я й красу. А я нарікання на тебе несу, молюся, помилуй, благаю прости. терпіні дай силу, свій хрест донести. молюся, помилу, благаю прости. Терпінні, дай силу свій хрест донести, прости мене, Боже, за те, що не раз тебе забуває у ранішній час, коли ти на землю тепло посилав. Тепло мій любов'ю мене зігрівав, коли ти на землю тепло посилав. теплом тепло мій любою, мене зігрівав. О, милий Ісусе, ти кличеш мене, нехай моє серце... Це, твій голос торкне, стою на колінах, молюся слізми, Ісусе молитву, мою ти прийми, стою на колінах, молюся слізми, Ісусе молитву мою ти Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. У першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти. Пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки вподобайки. Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу.